Виконуємо номер 7.6 із підручника «Геометрія 8» та номер 15.6 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть кути А і Б чотирикутника АБЦД, вписаного в коло, якщо кут С дорівнює 133 градуси, кут Д 28 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD чотирикутник, вписаний в коло. Кут С у нас 133 градуси, кут Д у нас 28 градусів. Потрібно знайти кути у нас А і Б. Оскільки у нас в умові сказано, що чотирикутник вписаний в коло, то використаємо властивість кутів вписаного чотирикутника. Сума протилежних кутів має дорівнювати 180 градусів. Тому із властивості кутів вписаного чотирикутника кут А буде дорівнювати 180 градусів відняти кут С, це 180 відняти 133, отримаємо 47 градусів, а кут Б буде дорівнювати 180 градусів відняти кут Д. Це 180 відняти 28, отримаємо 152 градуси. І записуємо відповідь. Кут А спочатку 47 градусів і 152 градуси. Номер 7.6 із підручника «Геометрія 8» та номер 15.6 із підручника «Математика 8» виконано.